Маємо ось таку гілочку, да? Вона якось там другого, третього порядку. Вона має отакі з бруньками гілочки. Так? Оці, що товстіші, ми прирізаємо їх на заміщення, щоб відси пішли гілки, а це ми могли потім замінити. Це, що тут опускається у нас вниз, що в мене тут є, я зрізаю, таке забираю. Цю чуть-чуть прикорачую. І ось така гілочка є, так? Допустимо, ось така гілка. Ми її змушені прикоротити, щоб не тікало на периферію. Нам навіть ось так. Відплодоносить, дасть кілька брунючок і буде на цьому місці. Це буде теж чуть прирізаємо. Що опущено вниз, забрали. Таке правило. Укоротили гілочку, щоб воно дало нам галуження на наступний рік. Далі підуть тут одна, дві, три гілочки, ми то заберемо і залишимо ще гілочку на наступний рік. Дана гілка, що у нас тут? Оце падає вниз. Забираємо. Сухе забираємо. Ну, хотілося б щось лишити, але нема що тут лишати. Ці гілки, це ми, я її забираю повністю. Вона оголена, забрав її повністю, бо з нею толку вона буде тікати на периферію. Ця товстіша, бачите, у нас є одна гілочка, яка росте догори. Навіть під кутом. Ми її зрізаємо сантиметрів на десять, а обов'язково мають тут бути бруньки. На наступний рік нам дасть тут гілочки, ми це зріжемо і викинемо. Поки що, щоб не падало в крону, ми це залишили, ці всі по чуть-чуть прикоротили. Може, воно ще нам послужить. Десь на одну третю. От. Іначе тікає на периферію, так як оце все тут. Ого-го-го-го-го. Ну це забираю так, так. Цю повністю. Це нехай відплодоносить. Теж, мабуть, буде обрізатися десь тут. Так. Дана гілочка також має отакі розгалуження. Бачите? Одна, друга, третя, четверта. Ріжу так. Ці чуть прикорачую крайні. Ці дадуть мені заміщення, і я потім переведу крону ближче до дерева. Бо тут є квіточка, там є квіточка, так. Так само з цією гілкою. Що ми тут ось так поступаємо, як ми поступаємо. Щоб ви розуміли, потрібно нам, якщо у вас є от, ось такі гілки, ось такі гілки, Крайню ближчу до стовбура, до стовбура ми ріжемо, ми ріжемо тут дві на заміщення, ці можемо залишити на плодоношення. От, зрізали. У нас є плодові, е, ростові плодові. Раз, два, ближче сюди. А ці, що далі, залишаємо на плодоношення, але вкорачуємо їх або кінчики, або на одну третю, щоб воно не росло, не тікало. І на наступний рік ми можемо отото зрізати, і у нас будуть тут нові гіляки, і плодоношення буде на одному місці. Ці прикорачуємо, бо на них всіх є, через рік, через, на них всіх є ростові плодові утворення. Ну, це можна коротше, бо вона перехиляється з тої, цю чуть-чуть, щоб не йшло туди. Стоп. Знову ж таки, ми цю гілочку, як я вже казав, ми дуже сильно не зможемо туди до стовбура, бо в нас є вверху ще гілки. Але оця, як я вже говорив раніше, оці гілки падають. Так ось, воно падає до землі. Є гілочка. Ну, можемо ось так. Ми її підняли. Оце зрізали, викидаємо. Наступна падає у нас. Є тут гілочка, тут гілочка, цю. Тако забираємо. Цю на маленьку букетну. Бо бачите, що у нас оголення. Ці, ця гіл, ось ця гілочка іде ось так, укоротили, маємо тут кілька брунючок. Далі. Зупини. Так, я піднявся, я піднявся трошки вище. Зараз будемо зрізати одну з цих гілочок поступово донизу. Бачите, у нас от пішла тут таке багато були зрізи. Був зріз тут, був зріз тут, пішли гілочки. Нам треба з цим розібратися. Як я вже казав, дотримуюсь принципу підпорядкованості. Тобто, щоб ось така гілка була тонша за таку. Якщо ми піднімаємося вище, ми дивимося, ось ця гілка у нас має товщину вже трошки забагато. Зрізати повністю ми її не можемо, бо це вишня, так як на, на яблуні, ми маємо залишити сучок, ну, двадцять-тридцять сантиметрів. Тому, і так як оця шапка туди буде рости догори, то ми, зараз я не достаю, зрізаємо її. Ну, давайте, я там щось не попадаю. Ось так. Навіть якщо є тут плодові утворення, ми змушені це зрізати, тому що іначе буде загущення. Е, оця гілочка має і плоди, але вона росте догори. Ми її вкорочуємо на десять сантиметрів, якщо я зараз достаю. Так. Отако заберемо. Цю гілочку тут так само є. Раз, два, три. Укорочуємо.
Щоб воно надав галуження. І цю прикорочуємо на одну третю. Цю ми зробили на десять сантиметрів, цю на одну третю. І цю так само, щоб воно дало нам плодові, плодове завантаження тут і ростові розгалуження. Далі ми можемо переводити. Тобто воно на периферію не тікає. З цим що ми робимо? Дивіться, от букетне, букетне, букетне. Це все. І тут букетне, але воно вже йде до гори. Ми переводимо її на бокову, робимо коротшу. Цю прирізаємо чуть-чуть. Так. З цим розбираємося, що у нас тут за... Бо пішли. А цей забираємо. Цей чуть прикорочуємо. Цей забираємо. Цей прикорочуємо. Цю гілочку так само переводимо чуть-чуть. І чуть прикорочуємо. З цим. А давайте переведемо його. Ось на той буде у нас як центральний провідник. Е, конкуренти забираємо. Був зріз, якщо видно. Іди трошки сюди. Ось тут був зріз. Дало нам пагони. Я про що кажу, що ми ріжемо. Один горизонтальний, нехай він навіть йде в крону, один вертикальний. Вертикальний. От є тут плодова ця і, і ростових. десять сантиметрів десь, і я його зрізаю. Він товстіший. Він товстіший, слабший лишаємо на плодоношення, прикорочуємо десь одну третю половину. Потім ми заміщаємо це все. От. Так само до тої крони там треба добратися, просто не, не зовсім дістаю. Так само був тут. От зріз. Зріз. Бачите? Дало нам квіткову бруньку, квіткову бруньку. І дало нам один, два ростових пагона слабших і два сильніших. Що ми тут можемо зробити? Що нам потрібно тут зробити? Навіть квіткова, навіть тут є квіткова брунечка, бачите? Можна зрізати ось так, викинути це, лишити тільки ці дві гілочки. Але так як я вже казав, що у мене вишеньки дуже скудно плодоносять, ми ці дві сильних, сильних забрали, цю на заміщенню, а цю на плодоношення. Тобто вкоротили. От ми зберемо тут раз, два, три, чотири плода. Тут так само плоди вкоротили. Ця росте вверх. Її кілька брунічок зрізали. Цю Бачите, от я чому кажу, пішла гілочка, дивіться, вже, вже оголена. Бачите, скільки тут? І вона вверху, і сонце було. Вишня так любить. Значить, що ми цю можемо лишити, можемо чуть прикоротити. Лишаємо, ну, прикорочуємо, щоб тінь не дали, я чуть-чуть прикорочу. А ось цю, от вона з неї йде, ми її вкорочуємо на десять сантиметрів, бо тут є ростові. І вона нам на наступний рік дасть тут пагони, щось лишнє ми зріжемо і цю обріжемо отак. Буде в нас заміщення. Ця гілочка пішла отак, трошки в крону, чуть, от плодове, плодове, ми її чуть-чуть укоротили. А там далі побачимо. Стоп. Так, знову ж приходжу, тому що підходимо до зрізів. Бачите, був зріз один, був зріз другий, був зріз третій, був... Я, я просто пояснюю, чому роблю зрізи на вишні, так? Але кругом є тут бруньки. От. Був зріз, що він нам дав? Бачите? Зріз був, він нам дав гілочку. Зріз гілочку. Що ми робимо в даному випадку? Ну, хащі виходить. Якщо е, забагато, ми можемо оце все зрізати повністю. Ось цей шматочок. Я лиш би добрався до нього. Ага. Ага. Ну, зараз, бо, ну, в принципі, можна і залишати, але тут, ну, якби воно вверху було б ну, трошки нижче, то я, може би, і залишив. От так оберемо. Бачите, ось це. Воно нам дало. Або це можемо зрізати повністю, повністю, або ось це, або частково ці всі. Я зараз покажу, а потім далі будемо думати. От нам дало е, гілочку. Я просто поясню, от вона вже оголена. Є плоди, але вона буде затіняти. Ця товста, як жировичок, це ми можемо зрізати ось так. А цей, дивіться, прикоротили на плодоношення. Цей, що вверх, тут сухе я зрізаю, теж прикоротили. Ну просто загусто буде, я зараз це зріжу. Ось. І далі подивимося по тих мілких, тому що є тут достатньо, є чим замінити. Якби тут не було цих всіх дрібних, я б це залишив. Все би відплодоносило ще, потім би зрізав ось тако, і далі би працював. Можна, в принципі, і зараз так зробити. Але